Спочатку ця ситуація нагадувала бойовик. За словами заявника, він сів у тролейбус другого маршруту та звернув увагу на неадекватний стан водія. Після того, як він зробив йому зауваження, водій вчинив бійку та намагався виштовхати заявника з тролейбусу. Після того, як йому це не вдалося, поїхав без зупинок у тролейбусне депо. Після надання допомоги у кареті швидкої допомоги сам водій дати будь-які пояснення був не в змозі. Поведінка водія викликала підозру, і йому було запропоновано пройти тест на стан алкогольного сп'яніння. Здивуванню патрульних не було меж, адже алкотест показав дві цілих чотирнадцять сотих проміле. Поки що не зрозуміло, де так добряче напився водій, адже о другій годині він виїхав на лінію, пройшовши попередній медогляд, і був абсолютно тверезим. Сподіваємось, що з підвищенням вартості проїзду пасажири не отримують у додаток п'яних водіїв. Також сподіваємося на те, що керівництво тролейбусного управління зробить все можливе, щоб розібратися у цій ситуації, аби такі інциденти не повторювались у майбутньому.